Сьогодні ми поговоримо про таку геометричну фігуру, як кут, розглянемо її елементи, що вона складається, як вона називається, які види кутів бувають, чим вимірюються, як вимірюються, ну і таке інше. Значить, почнемо з того, що таке кут. Кут – це геометрична фігура, яка складається з точки і двох променів, що виходять з цієї точки. Можна також сказати, що кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що мають спільний початок. Тому що точка, з якої виходять промені, це їх спільний початок. Тому промені називаються сторонами кута, а їх спільний початок – вершиною кута. Ми проілюструємо на малюнку. Значить, ось один промінь і ось другий промінь, які виходять із спільного початку. Цей промінь позначу А, цей промінь позначу Б. Ну і тоді кут, утворений цими променями, має вершину, позначу її через А. Е, які можливі види кутів? Ну, оце кут такого вигляду, може бути кут отакий, може бути кут ось такий і таке інше. Таким чином, форма кутів може бути різноманітною, але суть їх одна і та ж, а саме, що вони складаються з двох променів, і ці, і ці кути усі, які мають спільний початок. Так, ну і тепер, як можна назвати кут? Якщо кут е, в точці А має вершину і в цій точці не мають вершину ніякі інші кути, то можна назвати цей кут, використовуючи тільки вершину, тобто сказати кут А. При цьому записується значок кута і вказується вершина. Також можна позначити його через сторони, якщо промені, що є сторонами, позначені маленькими латинськими буквами, то можна писати отак ось, вказавши в дужках сторони. Можна писати також, можете зустріти такий запис, що в дужках, а зверху такий домик, криша. Оце і оце один і той же запис. <clears throat> Також можна використовувати точки, які належать сторонам. Наприклад, стороні А оці ось, належить точка, велик, точка Б, і стороні Б належить точка С. Тоді кут можна назвати, використовуючи три точки. Дві з них належать обов'язково сторонам, і одна є вершиною. І звучать це буде так. Кут Б А С. Якщо ми обходимо е, отаким чином від точки Б до точки С, то ми повинні пройти через вершину обов'язково. Тобто Б, А, С. Якщо ми проходимо навпаки від С до Б, але все рівно через вершину повинні йти, ну, тут напишу кут С А Б. Тобто в будь-якому випадку вершина всередині у нас вказується, якщо ми називаємо кут через е, три точки. Ну от, перший спосіб назвати кут через вершину, другий спосіб оце ось через сторони, якщо вони позначені маленькими латинськими буквами, і через три точки, е, дві з яких належать різним сторонам, і одна є вершиною. Вершина записується всередині. Проходимо через середину, хоч від Б до С, коли йдемо, хоч від С до Б. Так, далі. Тепер поняття розгорнутого кута. Це особливий кут. Його сторони є доповняльні промені. Що таке доповняльні промені? Значить, якщо ми візьмемо деяку пряму і розіб'ємо її будь-якою точкою цієї прямої на дві частини, нехай Б точка А, то е, утвориться два промені. Ось цей промінь, назвемо його А Б. Оцей ось. Початок у нього в точці А. І другий, другий промінь А С. Точка С буде тут. У нього також початок в точці А. Ці промені називаються доповняльними, тому що якщо один із них, наприклад, промінь А Б, добавити, доповнити іншим А С, то разом вони утворять пряму. Тобто вони, доповнюючи один одного, утворюють пряму. При цьому у нас утворюється кут, який називається розгорнутий. Ну, я думаю, щоб краще уявити, чому розгорнутий, ви уявіть, що ви берете, наприклад, два листка, в зошит берете і розгортаєте. В результаті отримуєте от такий е, кут. Тобто я покажу зараз, як ми розгортаємо. Тобто ми беремо ось о, е, листок чи книжку і розгортаємо. В результаті утворюється розгорнутий кут. Так. Значить, е, повторю ще раз, що розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. Тобто промінь А Б і промінь А С доповняльні. Так, наступне. Будь-який кут розділяє площину на дві частини. Якщо кут не є розгорнутим, то одну з частин називають внутрішньою, а другу зовнішньою областю цього кута.
Покажемо це. Значить, будь-який кут, якщо він не розгорнутий, роз, е, ділить площину на дві частини. Внутрішню, внутрішня та, яка лежить між сторонами. Ось тут ось. Я її зараз заштрихую. Значить, це внутрішня частина, внутрішня область називається. А оце все, я іншим кольором, що ззовні, це зовнішня область. Отак. Ну, все, що за межами цього кута, це зовнішня. Отже, це внутрішня область, це зовнішня область. Так, далі. Тепер вимірювання кутів. Значить, як вимірюють кути, за допомогою чого їх вимірюють? За, за одиницю вимірювання кутів приймають градус. Значить, сразу ж зупинюсь на цьому слові. Градус від слова градуювати підходить. Градуювати — це значить ділити. Градус — це значить поділка, частинка. Е, і в цій ситуації що це за градус? Це кут, по-перше, який становить одну сто вісімдесяту частину розгорнутого кута. Для вимірювання кутів використовують транспортир, такий пристрій. Відео по користуванню транспортиром у мене також є, так що переглядайте. Ну і тепер розберемося з градусом. <clears throat> Значить, розглянемо ось таку пряму, на якій отримаємо розгорнутий кут з вершиною в точці А, Б, два доповняльні промені А Б і А С. Ну і тепер за допомогою якої фігури взагалі вимірюють величину кута. Значить, для вимірювання величини кута взагалі використовують коло. Е, зараз ми його побудуємо, ну, скажімо, тому що розгортання кута відбувається по дугі кола. Коли я розгортаю кут, я можу отримувати різні кути. Такий, такий, тобто менший, більший, більший, ще більший, тут ще більший, прямий цей називається. Тупі пішли кути, далі будемо розглядати їх і так далі. Ну і як виміряти їх величину?
Значить, для вимірювання величини розгорнутих оцих, ну, кутів, які ми отримуємо під час розгортання двох променів, да, навколо точки А, будемо казати, під час повороту одного променя навколо точки А. Тобто один промінь, ще раз покажу його, ось цей промінь я повертаю навколо точки А, і завдяки цьому виходить, що я отримую різні за величиною кути. Отак. Розгортаємо кут е, на таку величину, якій відповідає ось ця дуга, і вона становить одну триста шістдесяту частинку від кола. Одну триста шістдесяту частину назвали один градус. Тут написано, що градус – це кут, який становить одну сто вісімдесяту частину розгорнутого кута. Чому так? Тому що все коло, виходить, ділиться на триста шістдесят рівних частин. Бо один градус – це одна триста шістдесята, значить все коло ділиться на триста шістдесят. А розгорнутий кут, е, получається, відповідає половині кола. Значить, в розгорнутому куті міститься сто вісімдесят таких градусів, таких частин. Ну, получається, що якщо ми розглядаємо цю дугу відносно розгорнутого кута, то в розгорнутому куті сто вісімдесят таких частинок, получається сто вісімдесят градусів. Відповідно, один градус відносно розгорнутого кута це буде одна сто вісімдесята частина. Це є один градус. А відносно всього кола це є одна триста шістдесята частина, один градус. Ну і так можна ж поділити, звичайно, і далі. Ось вам два градуса, там три градуса. Тобто за допомогою цих променів я здійснюю поділ на частинки. Поділ цього кола на частинки або половини кола на частинки. Ну от, виходить, що градус це є величина цієї дуги маленької, е, так його позначили, один градус. Е, сама дуга при цьому становить або одну триста шістдесяту частину від всього кола, або одну сто вісімдесяту частину від половини кола, тобто від розгорнутого кута. Так, так, йдемо далі. Ну і тепер властивості по вимірюванню кутів. Значить, перша властивість каже, що кожний кут має певну градусну міру більшу від нуля. Розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми тільки що розглядали чому.
Далі. Дуже малі кути вимірюють у мінутах і секундах. Значить, минута – це одна шістдесята частина градуса. Тобто, ви бачили на малюнку, я градус показував, там маленька дуга була. А це ще менша в шістдесят разів, назвали її минута. А секунда в шістдесят разів менше за минуту. Минути позначають знаком таким, як апостроф. Якщо я минуту пишу, там дві минути, то я ставлю отакий значок. Секунди двома такими ось позначками. Це дві минути. А дві секунди буде ось так. Значить, це дві секунди. Отак. Це е, позначення минут, це позначення секунд. При цьому, якщо минута – це одна шістдесята частина градуса, то в градусі міститься шістдесят минут. Ось це записано. Один градус містить шістдесят минут. Так само секунда – це одна шістдесята частина минути. Значить, одна минута містить шістдесят секунд. А звідси в одному градусі міститься три тисячі шістсот секунд. Тому що шістдесят минут по шістдесят секунд, шістдесят на шістдесят при множенні буде три тисячі шістсот секунд. Так, тоді кут е, записується величина кута. Ну, наприклад, п'ятдесят вісім градусів, е, дві минути і п'ятдесят секунд. Отак. п'ятдесят вісім градусів, дві минути, п'ятдесят секунд. Так, наступне. Властивість два. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Значить, такий промінь, який проходить між сторонами кута, називається внутрішнім, тому що він належить внутрішній області. Покажу його. Значить, є у нас, наприклад, кут, і є деякий промінь, який проходить у внутрішній частині, е- виходить з вершини цього кута. Ну і цей промінь називають внутрішній промінь, бо він належить внутрішній області. Так от, внутрішній промінь, оце ось, ділить е, кут даний на дві частини, сума яких, зараз я позначу цю частину, це перша частина, е, позначимо альфа, а оце друга частина, позначимо її бета. Так, кут я назву, використовуючи точки А, Б, С. І отут візьму точку Д. Так от, виходить, кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д і Д Б С. Отак. От про це оця властивість і каже, що будь-який внутрішній промінь е, ділить даний кут <clears throat> на е, дві частини, е, сума яких дорівнює величині даного кута. Два кути називаються рівними, якщо їх градусні міри рівні. Ну, це зрозуміло. Так, наступне. Ну, ось види кутів. Значить, прямий кут. Прямий кут – це кут, який має е, величину в дев'яносто градусів, він дорівнює половині розгорнутого кута. Значить, покажу ще раз тут. Ось у нас розгорнутий кут. І оцей промінь ділить розгорнутий кут на дві частини рівні. Величина однієї частини дорівнює половині розгорнутого кута, тобто дев'яносто градусів, бо розгорнутий кут у нас сто вісімдесят градусів. Значить, е, тут у нас міститься дев'яносто градусів. Отже, прямий кут – це половина розгорнутого кута, його величина дев'яносто градусів. Гострий кут – це кут менший за дев'яносто, тому е, я отут запишу, нехай це альфа буде. Е, значить, якщо альфа кут е, менше за дев'яносто градусів, ну, але ж більший за нуль градусів, то це гострий кут. Далі, тупий кут, позначу Б. Значить, тупий кут, він більший за дев'яносто градусів, але менший за розгорнутий, тобто за сто вісімдесят. Значить, більший за дев'яносто градусів, але менше за сто вісімдесят градусів. Це тупий кут. Отак ось. Так. Ну і бісектриса. Особливий промінь, який називають бісектриса, він е, ділить, е, е, це, по-перше, внутрішній промінь, який виходить з вершини кута і ділить кут навпіл. Значить, бісектрисою кута називають промінь, який виходить з вершини кута, проходить між його сторонами і ділить його на два рівних кути. Ну, коротше, можна сказати, бісектрисою кута називають внутрішній промінь, який виходить з вершини даного кута і ділить його навпіл.
Ну, покажемо. Наприклад, на прикладі тупого кута. Значить, ось кут. Ну, і тепер бісектриса. Вона приблизно отак проходить. Значить, величина оцього кута, ось цього, ось цього кута рівна величині ось цього кута. Оце бісектриса.